Вітаю, друзі, на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас цікава тема. Я заморочився зимовою риболовлею, тому що в цьому році у нас зима така, як ви бачите, дуже довга, з таким товстезним кригою. Тому було рішення придбати ось такий шнек. Це китайський шнек, тут жодної реклами, навіть не буду називати, де я його купував і <laughs> що це за модель, тому що сам не знаю. Але я зіткнувся з проблемою. Бачив неодноразово, що ці бури, вони в когось бурять гарно, в когось бурять фігово, і от в мене якраз 50 на 50. Є лунки, коли там крига товще 30 см, де вони, типу, там замилюється лунка і доходить до певної відстані, да, глибини, і далі не йде. Порився я по інтернету, і що? Треба щось робити. Є рішення, ну воно найдорожче, це купити моревські ножі, поставити сюди моревські ножі і забути про це. Але ножі коштують майже як цей шнек. Хочеться все ж таки довести до ума саме ці леза. Давайте покажу, якого типу вони в мене тут стоять. Ось такого типу. Дивіться, ось такі в мене леза. Значить, що мені радили? Ну, по-перше, оце, типу, ця піка замилюється. Не можу її зняти, тому що мені для датчика Active Target потрібно саме лунка в лунку бурити, і ця направляйка мені обов'язково. Тому, перше, радили мені підставити ось під ці ближні болти по шайбочці з нержавійки. Я поставив сюди по шайбочці з нержавійки тонесенькій, трошечки змінили ось цей кут і почало трошечки краще бурити, десь коли там 3 з 5 нормально, коли 4 з 5, але результат не 100%. Ще радять поставити замість шайбочок під оцю сторону шматки лез з канцелярського ножа, для того, щоб лезо повернути ось таким чином і начебто повинно стати краще. Зараз ми це все перевіримо. Ну і третій варіант, що я сьогодні хочу перевірити, це ось ці ножи. Це мені прислав підписник. Куплені вони в Китаї. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось так. Фірма називається. Не знаю, що це за ножи. До речі, напишіть мені в коментарях, чи користувались такими, чи ні. В них є додатковий ось такий скос. Плюс тут начебто метал навіть товще. Ну, давайте порівняємо. Да, тут ще метал товще десь на 1,5 міліметра, а то і на 2. Тобто вони явно на вигляд як мінімум потужніші. Що, давайте зараз швидко переставимо і перевіримо, чи щось в мене <laughs> вийде, чи ні, чи стане краще, чи ні. А ви, якщо знаєте, як рішити цю проблему, бур в мене 130-ка, до речі, то напишіть в коментарях, що ви робили з цим. В якості шуруповерта в нас тут питань взагалі немає. Це ProCraft 180 ньютонів з батареї 8 ампер годин, тому проблем саме з шуруповертом тут точно не буде. Отже, крига у нас десь сантиметрів 40 точно.
Вже все знарядили. Давайте подивимося, як бурить на штатних ножах з підкладеною однією шайбою. Ну, от як бачили, в кінці трошечки замиляло, але я пошевелив ось таким чином буром і все зайшло. Давайте ще одну лунку. От те саме, в самому кінці було замилення. І давайте для наглядності третю лунку. Зараз будемо ще робити ось такі рухи. Ну, трошечки краще, трошечки краще. Давайте тепер поставимо по ножу туди, щоб змінити ось цей кут, і подивимось, що з цього вийде. Ну і як ми це робимо? Дивіться, відкручуємо ось цей центральний болт, от, знімаємо голову для того, щоб нам було зручніше відкрутити. І відкручуємо ось, ну тут все просто, але все одно покажу. Ось ці 4 болти, тут шестигранник. Потім ми беремо звичайне лезо і пласкогубцями відламуємо ось 4 от таких от сегмента від леза. Беремо, відпускаємо болти для того, щоб у вас отут вільно, ну, оце все діло рухалось. Беремо просто ось цей сегмент і банально підкладаємо. Зараз секундочку, бо незручно і знімати і підкладати. Ось таким чином, я думаю, що вам зрозуміло по довжині. От, щоб він вперся туди в болт. Суть в тому, щоб ми просто змінили кут нахилу. Вперлись в болт і з цієї сторони так само беремо і підкладаємо ось таким чином цей сегмент. Все. І беремо, потім затискаємо, і в нас змінюється ось цей нахил з боку ріжучої частини, трошечки відвертається там на якихось там 0,3 мм, і цього буде достатньо. Змінив я кут, підставив я леза. Побачимо, чи дасть це якийсь позитивний результат, чи ні. Прям відчутно, <laughs> відчутно краще, реально. А ну зараз ще раз.
Да, оце реально рішення. Навіть натяку немає на зализування. Давайте ще раз просто так сходу. Просто так раз. І поїхали. 5 лунок взагалі без напрягу. Оце реальне рішення. Тому що зараз ще для приколу перевіримо ті інші леза, але поки що зупиняюсь саме на цьому варіанті. Ви самі бачите, заходить як в масло, просто як зовсім інший шнек. Ну і останній тест у нас. Встановив я ось ці ножи, дивіться. Ссылку навіть не дам, <laughs> тому що на Аліекспресі я їх не бачив, а мені це прислав підписник. 300 гривень заплатив. Тут товстіший метал, це одразу помітно, інша заточка і, скоріш за все, інший кут. Тому давайте зараз спробуємо, як ці ножи без всіляких маніпуляцій будуть бурити. Отже, поїхали. Ну, взагалі без питань, дивіться. Це прям ідеально. Тут навіть натяку на замилення на цих ножах ніяких немає. Робимо висновки. Залишаю я саме ось ці ножи, ну, через те, що вони товстіші, вони мені виглядають трошечки надійніше. Але ті рідні не буду <laughs> викидувати, тому що, ну, ми розібрались, що робити. Якщо у вас теж не бурить бур, спробуйте відламати шматочок, одну секцію леза з-під канцелярського ножа і підкласти ось саме під ріжущу частину для того, щоб змінити трошечки кут. Проблема вирішена. Шурики беріть потужні, тому що, ну, мінімум треба, щоб було там 70 ньютонів, тут 180 плюс 8 ампер година батарея. І то, я думаю, що треба якось її утеплювати. І, ну, от навіть одною рукою, дивіться.
Тут мені вже не вистачає сили для того, щоб його просто тримати, тому <laughs> краще двома руками. Отже, проблема вирішена, хлопці. Сподіваюся, що цих ножів вистачить надовго, а якщо не вистачить, в мене тепер є рідні запасні, під які можна підкласти ті сегменти, і все буде добре. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої лайфхаки, якщо у вас є вони трошечки інші, якщо є інші рішення. Радий був допомогти, в кого бури не бурили. І що, побачимось на наступних рибалках, а ми пішли тренуватися.